Всім привіт, дорогі мої любі друзі! Ось ми і на грі в кальмарі. Ну що ж, зіграємо. Так, це нова карта моя від мене. Я її создатель. Типа як. Тут охрана є. Уже яка стоїть і не двигається, не шевелиться. А та шевелилась.
Червоне світло, зелене світло.
Оце механізми. Да, я їх не розроблював, ну це типа як мої механізми, ну, ось таке. Зараз у нас буде перша гра. Зелене світло, червоне світло. Ось. Угу.
Notre premier jeu est 1, 2, 3, soleil.
Перша гра. О, щось там що, двері відкрили?
Avancez tant que je dirai 1, 2, 3, soleil.
Відчиніть, відчиніть.
Si le moindre mouvement est détecté après, alors vous serez éliminé.
Відчиніть. А там не можна, там зараз. Угу. Тут лампи даже є. Но я к своей старой Карта строилась очень долго, я її так безжалостно ламаю. Будувалася так довго, а все оце я ламаю. Ну що ж. Короче, як і завжди я. А де квадрати? Я впервые квадратів трикутників прийшов. Це як зрозуміти? Де ви? А, ось вони. Тут вони випригують із своїх дирок.
Ось ми знову зустрілись. Ви всі побіждаєте той грі.
Від версій. Вибачаюсь, це від версії.
Зелене світло, червоне світло.
Отверстие. Отвор.
Следующего игра шестидожий сплінтоклуб.
Отвір. Чи як його там називають в Україні.
О, приз.
Підготуйтесь
Я думав, нема.
цього испытанию.
А вони сюди. Отак от. На! Просто приз. Хоп.
Підготуйтесь к цьому испытанию.
То тепер ми граємо на приз. На якісь гроші. І він там щось щось балакає.
Желаю вам удачи.
А що? Щось таке. Я не знаю, яка зараз буде ігра. Типа як. Зараз буде якась гра. Яка? Ну, що я одне зрозумів, що треба підготуватися. Підготуватися. Здорово. Підготуватися. Ну, ти, конечно, охранник. Вот. Зрозуміло. Вони тут всі стіви. О. Я тільки зараз замітив, що у трикутників ці, як його, арбалети. Наверное, я один замітив, що у трикутників арбалети. Ну що, зараз якась така минута, <laughs> хвилина відео, що ну, мені не вистачить часу. Все. Нас зараз уведуть. О, двері. Двері постепенно відкриваються. Ну що, підемо кудись сюди. У нас охорона така, прям, що прям вона вміє все. О, там реально ночь якась. Там прям ночь. Ну, все, зараз відео закінчиться. Тому що в мене воно не вмістилося. Все. В один ролик, два іспитання не вмістилося. Ну що ж, Давай.
Notre premier jeu est 1, 2, 3, soleil.
Так вона ж зараз Опять балакає щось.
Vous pouvez bouger
На оцьому, як його, южнокорейському балакає щось.
1, 2, 3, Soleil.
А що зрозуміти неможливо.
Si le moindre mouvement est détecté après, alors vous serez éliminé.
Ні. До побачення.